Так, всім доброго дня. Сьогодні в нас металопошук за допомогою такого от магніта. Зараз переставлю йому кріплення по центру, бо шукати будемо в такому от старому-старому колодязі. От. А колодязь наскільки старий, що ці кільця навіть частково вже потріскані, частини попадали, якщо вам видно. От, існує, сусіди розказують легенди про цей колодязь, що нібито, значить, чумаки, які возили сіль, а тут раніше проходила дорога, отак, нагору і вниз. От, вони зупинялися тут, пили воду, набирали воду. От, не знаю, наскільки це правда, але цікаво пошукати отаким от магнітом. Подивимося, що ми зможемо знайти. Так, зараз я зміню кріплення. Так, я б прив'язав, мабуть, ще б трошки надійніше оцей вузол, тому що він якийсь такий слабкий, мені здається. Чи не треба? Ладно, не буду. Так. До речі, цей магніт трофейний. Правда, не я знайшов, але знайшли його в одній водоймі. До речі, мій підписник. Так. Ну що, будемо пробувати. Так, зараз тільки треба розпутати цю вірьовку трошки. Тут глибина, я не думаю, що велика. Крім того, так як він старий, думаю, там багато мулу. Мабуть, не знаю, пів метра точно є, а може і більше. Нічого, будемо пробувати пробиватися крізь нього. Сподіваюсь, хоч не загубимо магніт. Це вже буде тоді позитивний результат, якщо ми поїдемо додому з магнітом. Так. Ну, я думаю, достатньо. Далі розпутувати нема смисла. Так. Ну що, пробуємо. Давно хотів це зробити. Подивимося, що ми зможемо знайти. Так.
Ага, ось і дно. Причому я бачу сам магніт відблиску, я не знаю, чи вам видно. От. І дно якесь таке, я б не сказав, що воно прям, що мул погружається, таке ніби тверденьке, може просто втрамбувалося якось. Так. Вода чиста. Так, глибина десь, ну, метр півтора, мабуть. Це трошки відвину. О, щось зачепив. Щось ніби відчувається. Та ні, навіть менше, ніж півтора метр, мабуть. Так, щось є. Друзі, гайка. Точно. Дивіться, яка. Так, перша знахідка. Дебела така гайка. Якісь камінці навіть приліпилися. Так. Можна побачити, яка глибина. Приблизно так. Ну да, десь 1,5 метра, може трошки менше. Так. Ну, якщо там такий твердий мул, то я навіть не знаю. О, щось ще є. О, від відра ручка. Ого, яка ржавчина. А чи це якийсь наліт? Друга знахідка є. Я про що говорив, якщо мул настільки твердий, що отак ударяється прямо об дно магніт, я навіть не знаю, ми через нього не проб'ємося тоді. Або його треба якось розмішувати, ну це проблематично. Якусь довгу жердину треба для цього. Нічого, да? Бачите, як кільця вже здвинулись від часу. Він знаходиться на горі. От, і, мабуть, гора трошки з часом сунеться. Але це за дуже-дуже довгий період.
Так, поки що нічого не відчуваю, щоб щось бралося. Може, його чистили, правда, колись. Тому тут нічого і не. О, щось є ще. Якась знахідка. Так. А, це, мабуть, знаєте що? Це, мабуть, від защіпки. Отак защіпка одівалась. А ця штука вбивається в дерево, по-моєму, це від цього. А може і ні. Скажіть, що ви думаєте. Напишіть в коментарях. Так. Ну, давайте далі. Поки що три знахідочки. Не дуже старовинні. Там ще внизу можуть лежати кусочки цих кілець, оті, що повипадали. Може, воно об них б'ється, я не знаю. Так, мабуть, так і є, тому що от трошки вбік, і воно вже м'якіше себе веде дно. Його б почистити. Цікаво, тому що він би і глибше був набагато, і, можливо, ще щось можна було б знайти цікаве. Так, дійсно там плита є, я чувствую, ну, магніт ударяється об неї. Як я щойно протягнув трошки, прямо об неї ударяється. Угу, ось. Плита лежить. Ну, навіть в мул, схоже, не загрузнула. Ну що ж, будемо тоді вокруг цієї плити пробувати шукати.
До речі, ця плита могла накрити собою потенційні знахідки. Якісь цінні, самі цінні. Явно вона і накрила. Кільця вже треба міняти. Раз, два, три, як мінімум. Як мінімум. Так, нічого, да? Нічого. Так, ми ще під той край спробуємо. О, щось, друзі, ніби зачіпляв, не знаю. Щось цікаве. Відчуття таке зараз. Дивно. Якось так важкувато тягнеться, але не витягується, не береться. Чи це ще один кусок плити? Не зрозуміло. Нічого, нічого. Отут десь аж. Мабуть, це ще один кусок плити. Якось воно так зачіпається, дивно. Бульбашки йдуть. Мабуть, в мул воно просідає трошки. Ні, не зачіпляю. Не зачіплю я ту штуку. Нічого.
Мабуть, про кожен колодязь ходять легенди, що в ньому пістолет хтось колись втопив або ще щось. Такий старий, дуже старий колодязь. І те тут такого нічого не наблюдаємо. Тільки три знахідки: гайка і дві проволочини. Фактично. Так, плита нам, звичайно, дуже заважає. Якби її не було, може б шансів щось знайти було трошки більше. Ну що, друзі, схоже, на цьому все. Треба піднімати ту плиту, можливо, під нею щось цікаве є. Але поки що на сьогодні оце всі знахідки.
Небагато. Гайка, деталь від защіпки, деталь від відра. Це я з цим прийшов. Все, дякую вам за увагу. Побачимось в наступних відео. Підписуйтесь, ви цим дуже підтримаєте мій канал. Дякую вам за увагу. Щасливо, пока.